Наступним кроком реформування Національної поліції України – це введення в дію реальних підрозділів дорожньої поліції, а також тактичної поліції, яка буде виконувати специфічну функцію, якої досі не було в Україні. Зараз ми розпочинаємо набір всіх бажаючих громадян України на прийом до лав Національної поліції, в патрульну поліцію, в дорожню поліцію, поліцію, яка буде називатися тактична. Плануємо в вересні місяці поточного року випустити першу кількість, десь 800-900 працівників, які вийдуть на дороги України і змінять ту негативну ситуацію з дорожньо-транспортними пригодами, яка зараз існує в нашій державі. Велика кількість автомобілів саме такої категорії Mitsubishi, близько 250 автомобілів плюс-мінус, ми залишили в резерві для запуску саме цього виду поліції, дорожньої поліції.